Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У вівторок, 11 липня, в українській розвідці підтвердили, що у Краснодарі було ліквідовано командира підводного човна Краснодара Станіслава Ржицького, причетного до ракетних обстрілів по Україні. Прес-служба ГУР повідомила у Telegram, що це сталося 10 липня, коли Ржицький займався пробіжкою в Краснодарському парку. Близько 6 ранку в нього 7 разів вистрілили із пістолета Макарова. Ржицький помер на місці. Українська розвідка повідомляє, що через рясний дощ в парку було безлюдно, тому немає свідків, які могли б розповісти деталі або впізнати нападника. У розвідці зазначили, що Краснодар – один з шести підводних човнів проєкту «Варшав'янка», які входять до складу Чорноморського флоту ВМФ РФ. Кожен із них здатен нести до 4 крилатих ракет типу «Калібр». За інформацією ГУР, Ржицький щонайменше з 2006 року проживав у Севастополі. Деякий час був командиром підводного човна «Алроса». Після відправки «Алроси» на модернізацію був призначений командиром Краснодару. Про вбивство Ржицького раніше повідомляли російські ЗМІ. Він також був командиром підводного човна Краснодара, з якого окупанти запускали ракети «Калібр» по Україні. В той же час близькі вбитого в Краснодарі російського екс-командира підводного човна Станіслава Ржицького заявили, що він нібито пішов з армії ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він пішов у запас ще до того, як почалася ця спецоперація. Так росіяни називають війну проти України. За його словами, після цього Ржицький став заступником начальника відділу з мобілізаційної роботи Краснодара. Начальник цього відділу Віктора Подколзін заявив Дождю, що Ржицький обійняв нову посаду в жовтні 2022 року. Гайнулін розповів, що бачився Ржицьким напередодні вбивства, ні про які погрози життю той не говорив. У застосунку Страва, де Ржицький фіксував маршрути своїх пробіжок і велозаїздів, остання активність вказана 9 липня. У ній позначений і Гайнулін, з яким убитий разом їздив на велосипедах у горах. Батько Ржицького також заявив База, що його син нібито звільнився зі збройних сил до початку російського вторгнення. За його словами, рапорт він подав у грудні 2021 року, але через те, що процедура була не швидкою, остаточно звільнився у серпні 2022 року. Батько також заявив, що в період звільнення Ржицький був у Севастополі, але в море нібито не виходив. За словами батька Ржицького, у базу миротворця російський військовий потрапив після 2014 року. Тоді він переганяв дизельний підводний човен «Запоріжжя», який до окупації Криму входив до складу ВМС України. У липні 2022 року журналісти «Наші гроші Львів» опублікували розслідування, в якому назвали командирів підводних човнів Чорноморської дивізії РФ, серед яких був капітан другого рангу Станіслав Ржицький. Згідно з актуальними на 2019-2021 рік даними, він командував підводним Човном Краснодара Ржицький, як припускають журналісти, міг бути причетний до ракетного удару по Вінниці калібрами у липні минулого року, внаслідок якого загинуло щонайменше 27 людей. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.